До кандидата у народні депутати від радикальної партії Ляшка Андрія Лозового по дев'яносто четвертому виборчому округу звернулись жителі міста Васильків, що на Київщині. Вони обурені тим, що у їхньому місті, попри заборону законом, процвітає гральний бізнес. Неподалік Забадинського ринку діє і кришується місцевими чиновниками підпільне казино. Зупиняти таку незаконну діяльність треба не на словах, а радикальними діями, переконаний Андрій Лозовой. Він разом із народним депутатом Олегом Ляшком власноруч розтрощили з десяток гральних автоматів, що знаходились у приміщенні.
Це настоящий кандидат в депутати по дев'яносто четвертому виборчому округу.
Підтримати на виборах Андрія Лозового, нашу дитину, яка знає ваші проблеми, яка знає, як ви живете.
Зареєструвалося їх сімдесят шість багатотехнічних кандидатів, ну це єдиний достойний кандидат.
Ми йдемо до парламенту, щоб разом з щоб припинити незаконний гральний бізнес, щоб знищити наркоторгівлю, наркопритони, гральні автомати, геть партію регіонів!
Ті партії, які вже діють зараз, нічого не зробили. Єдина надія на цю радикальну партію – це нова партія, молоді люди тут, які дійсно можуть щось зробити.
На місце подій прибули місцеві співробітники міліції. Політиків обурило те, що незаконна діяльність відбувалась у правоохоронців просто під носом.
Ви мені хочете сказати, що ви не знали, що це тут є? Та ви краще мене знаєте, що тут є. А ви закриваєте на це очі. Ви дозволяєте, щоб оці зали гральних автоматів функціонували. Ви дозволяєте, щоб обкрадали сім'ї, щоб обкрадали дітей.
Одним розгромленням справа не завершилась. Андрій Лозовой разом із командою оперативно відреагували на чергове звернення громадян про ще один діючий гральний заклад у Василькові. Кандидат у народні депутати швидко розправився із підпільним казино. Після цього розбиті автомати зібрали, аби вивести на майдан перед Васильківською міськрадою і вказати владі на її злочин. Як тільки уламки завантажили, на місце подій прибули провокатори. Невідомі молодики почали кидати пляшки в Андрія Лозового і Олега Ляшка. Кандидат у народні депутати Андрій Лозовой переконаний, що це реакція місцевих чиновників на викриття їх брудних справ.
Бачите, як ця банда нас боїться? Тут я бачу людей, які були сьогодні зараз на масиві, де ми знищували автомати. Зупинилась машина, хотіли кинути якийсь предмет, очевидно, банку пива. Може, там кислота була, зараз розбираються експертизу. Наші активісти їх затримали. Тобто їм мало того, що було позавчора. Йодо в мої очі, йодо в обличчя Ляшка. Їм мало, вони хочуть залякати ще. Сьогодні знов намагалися щось кинути, але ми їх змогли затримати. Вони хочуть залякати мене, єдиного опозиційного кандидата. Вони хочуть залякати Ляшка, вони хочуть залякати вас, людей, мене підтримати. Не вдасться!
Практика знищення гральних автоматів для радикалів не нова. І раніше Олег Ляшко вже боровся з таким злом у Кривому Розі, на Чернігівщині і Київщині. Кандидат у народні депутати Андрій Лозовой пообіцяв продовжити цю традицію, а також і надалі боротися зі свавіллям і бездіяльністю чиновників.
І я вас хотів попередити, не буде ні одного грального автомата, не буде ні одного наркопритона, не буде таких клок, таких клоак, де люди нещасні, молоді, втрачають своє майбутнє, спиваються, коляться в притонах, в гральних залах.
І але кожен з вас, так звані правоохоронці, буде нести відповідальність за те, що ви кришуєте, за те, що досі діють. Якщо завтра вранці в Василькові діятиме хоча б один гральний заклад, хоч один наркопритон, то я вам це згадаю, коли буду депутатом. Крок за кроком я наведу порядок в нашому Василькові. І ви будете мати депутата, яким будете гордитись. Людину діла, людину слова, яка за вас бореться і нічого не боїться.